Всім привіт! Сьогодні я готовлю дуже смачний салат. Для цього мені потрібно відварена куряча печіночка, жарені гриби, шампіньйони, курка в мене відварена, сольоні огірки і цибуля. Цибулю я буду підсмажувати. Зараз покришу і буду підсмажувати на олії. Так як велика цибулина, то я її на четверо розрізаю і такими тоненькими скибочками чи четверть кільцями нарізаю. Поки смажиться цибуля, наріжу м'ясо. Відварене куряче м'ясо у мене, і стараюся нарізати його соломкою. Тепер наріжу соломкою печіночку. Нарізаю соломкою огірочки. Цибулька підсмажилася, я її оставила, щоб вона вистигла. Огірочки соломкою ріжу теж. Швидкий, смачний салат виходить дуже. Тут мало інгредієнтів. Ну, смачно. Все підготовила, тепер збираю салат. Курка порізана. Сюди додаю порізану печіночку курячу, грибочки смажені, огірочки нарізала, цибулька смажена на олії. Салат без майонезу буде. Так як тут на олії смажена цибулька, це вже буде достатньо. Тепер салат треба поперчити за смаком і трошки додати солі. Небагато, огірочки сольоні. Пів чайної ложечки. І все, гарненько вимішаю. Отакий буде салат. І поставити в холодильник, щоб він пропитався. Дуже смачний. Ось так я його вимішаю.
Дуже смачний салат. Цей салат я приготувала за рецептом нашої свахи з Одеси. Називається пасажирський. А чому він пасажирський, спитаєте сваху? Я не знаю. Дуже смачний салат. Пробуйте, вам теж сподобається. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!